Друзі, вітаю! Мене звати Андрій Дрозда, ви дивитесь Zaxid Net новини. І сьогодні ми поговоримо про те, як наші правоохоронці спочатку відкривають, а потім закривають сфальсифіковані кримінальні провадження проти волонтерів. Днями стало відомо, що Офіс Генерального прокурора закрив кримінальне провадження щодо продажу ввезених для фронту автомобілів, у якому фігурували львівські волонтери Назарій Островський і Святослав Літинський. Провадження це відкрили ще минулого року, ну а тепер закрили за відсутністю доказів. Ця справа набула великого розголосу через обшуки саме у Святослава Літинського, який давно знаний своєю активною громадянською позицією і боротьбою за мовні права в Україні. У вересні минулого року київська поліція спеціально приїхала до Львова, щоб провести у Літинського обшуки саме тоді, коли він сам перебував за кордоном, щоб привезти ще один автомобіль для військових. Щоб увійти до помешкання волонтера, поліцейські повідомили його дружині, що принесли повістку. Виявилося, що це була брехня. Натомість вони почали шукати докази продажу автомобілів для зе ес у і за кілька годин знайшли хіба що п'ятнадцять тисяч гривень особистих заощаджень Літинського. Цю шалену суму вилучили. Того ж дня обшуки також провели і в Назарія Островського, який разом із Літинським доставляв автомобілі для військових. Підозри поліції стосувалися двох автівок для капелана, який служив тоді на Миколаївському напрямку.
Назар Островський допомагав мені привозити автомобілі, купувати і привозити автомобілі за кордону. І, наскільки я розумію, поліція вирішила, раз він мені допомагав щось е, привозити інші автомобілі, то може я маю якесь відношення і до цього автомобіля. І тому, наскільки я зрозумів, саме тому поліція вирішила а, зробити в мене обшук і шукати якісь докази цього. Замість того, щоб просто звернутися до мене і запропонувати дати пояснення. Справа дуже передбачувано закінчилась. А загалом, чому, яка причина того, цієї всієї діяльності, чому Назар собі, ну, спокійно не працював чи, чи іншою діяльністю не займався? Тому що держава не забезпечила майном армію. І кого ми тепер будемо садити? Тих, хто не забезпечили, чи тих, хто пробують забезпечити армію? Ну, поліція Києва вирішила, що волонтерів простіше.
І тут важливо відзначити два моменти. По-перше, Літинський виступав у цьому провадженні як свідок, тобто у нього мали би взяти свідчення, а натомість провели маски-шоу в його квартирі і вилучили особисті заощадження.
По-друге, раптові обшуки у Львові проводили київські поліцейські без залучення місцевих колег. Після того, як на захист Літинського і Островського виступило дуже багато людей, поліція опублікувала фрагменти телефонних розмов, а також відеозаписи передачі автомобілів у цій справі. Мова йшла саме про два автомобілі для військового капелана Ігоря Плохого, і на відеозаписі нібито зафіксовано процес передачі машин і грошей – п'ять тисяч сто євро і чотириста доларів. Я підкреслюю, що це сума саме за два автомобілі. Це відео супроводжував і текстовий коментар тоді ще голови Національної поліції, а сьогодні міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. І там він огульно назвав волонтерів шахраями і згадав у цьому контексті ім'я Святослава Літинського, хоча й відзначив, що той виступає у провадженні як свідок. Ну а ще відомо, що про цю справу Островського і Літинського президентові Володимиру Зеленському доповідав тодішній міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. І на основі його пояснень Зеленський у соцмережах теж озвучив версію про те, що деякі волонтери у нас нібито шахраї. Чи вважати такі слова президента тиском на правосуддя – це питання риторичне. Схема, за якою у наших силових органах клепають подібні справи, вже добре відома. Як правило, вживані автомобілі для Збройних сил України привозять із-за кордону, тому що там вони дешевші. Але дешевші не означає безкоштовні, і волонтери у цьому випадку отримують кошти від жертводавців, ну а самі знаходять і привозять ці автомобілі. В цьому і полягає волонтерство – витратити свій час, зусилля, щоб привезти автомобіль для нашого війська. Однак момент передачі коштів у цій історії, звісно, що залишається, і силовики знаходять підставну особу, яка телефонує із настирливим проханням якнайшвидше передати автомобіль хлопцям, які от щойно потрапили під обстріл десь на гарячому напрямку, з'ясовують вартість авто по телефону, далі передають гроші, все це фіксують на аудіо, на відео, ну і відкривають кримінал. І за такою схемою підставили не лише Островського і Літинського, але й інших волонтерів зі Львова Олеся Дзиндру і Юрія Музичука. І минув майже рік, а в тій справі теж слідство зупинилося, ну бо нічого не знайшло. І тепер чекаємо, що Дзиндру і Музичука виправдають і закриють проти них провадження. А для того, щоб довести свою невинуватість, Назарію Островському довелося докласти неабияких зусиль.
Перемога ця далася шляхом залучення кількох різних стейкхолдерів, скажімо так, так, це і громадськість, це, безумовно, і народні депутати, це громадські організації, це розголос через ЗМІ великий. Ми по пунктах пройшлися повністю по всій процедурі, як все відбувалося, крок за кроком, наші дії, що ми робили, куди передавали, з ким спілкувалися, всі переписки, всі банківські виписки, рахунки. І коли Генпрокуратура в цьому всьому розібралася, так, ну, тобто тоді взагалі перестали бути будь-які питання про Власне, цього кримінального правопорушення.
Отож, наші правоохоронці все ще полюбляють гру «Доведи, що ти не верблюд». І тому закриття провадження у справі Островського і Літинського має велике значення. Воно вказує на те, що система спрацювала таки проти чесних людей, які допомагали нашому війську у час війни. І така справа у нас не єдина. Минулого року по країні прокотилася ціла хвиля ось таких сфабрикованих проваджень проти волонтерів.
Я вважаю, що це перший прецедент, який показав, що це можливо. Але я вважаю, що перемога остаточно буде тоді, коли абсолютно кожен волонтер, який чесно працював на е, забезпечення Збройних сил України, буде оправданий. Тому що в нашому випадку зараз виглядає так: ті волонтери, які працювали зранку до ночі, які їздили, возили, робили, замість похвали держави та отримали оцю е, переслідування, кримінальне, кримінальні провадження. Ну це взагалі сюр.
І ще один важливий акцент. Я не вважаю, що всі правоохоронці у нас нечесні і лише й прагнуть, аби когось підставити. Навіть сьогоднішня наша історія свідчить про те, що в системі є порядні люди і що правда має шанс перемогти. Я також не кажу, що усі, хто займається волонтерством, це чисті ангели. Навіть у Zaxid Net новинах я вже розповідав історію естонського фонду «Слава Україні» і його українського партнера Геннадія Васьківа із фондом «Все для перемоги». Там мова йде про мільйонні зловживання, а не про підставу на п'ять тисяч євро. Відчуйте різницю. Але у випадку Островського чи Дзиндри справу швиденько зшили білими нитками, а у випадку Васьківа із естонцями інформатору Олександру Чернову, який і заявив про зловживання, підкинули в автомобіль гранатомет і впаяли йому домашній арешт. Ось такі парадокси нашого буття. Тому я бажаю усім нам навчитися відрізняти істину від брехні. Ви дивились Zaxid Net новини. До наступних зустрічей.